Робіть висновки, я вам для цього, щоб вам тут, щоб вам показати. Я думаю, на заслуговує на вподобайку і підписку на канал, друзі. Я за вас. Обома руками. Все, друзі, поїхали, покрутим. Є трішки золота. Чисто вам покажу, що не стоїть сюди вкладати нічого. Де вона підлагує, тупо глянь, крутиться. 3 часа викручує, щоб мені той видать бустер там шукає. Чисто вам, друзі, покажу, що воно того не вартує. Взагалі. Ні в одній грі такого нема безладу. Ні в одній грі немає такого безладу. Це просто жах. Всі ігри як ігри, ну це взагалі просто знущання. Цікаво, воно мені хоч за 5800 дасть, хоч одну скриню. Та на що мені ті ікси? <laughs> Ти що, друзі? Оце ор, да? Як вам гра? Ух, яка рулеточка. Супер мега імбова, на тобі краба. Іди гуляй. Навіть, друзі, за 5000 жодної скрині не побачив. Жодної, друзі, жодної. Просто жодної скрині. А подивіться, скільки вона коштує. Опача, да? Як вам таке? За якусь вшиву кобру 9 рівня, блін. Віддать скільки? 20? Ну тут около 20. Та які около, блін? Тут більше 20 тисяч. Чи 26, чи 25 вона виходить. Ви що, розробники, йобнуті? На всю голову. Це, друзі, не до розробники. Я вам сказав, де у нас справжні розробники. Все, друзі. <laughs> Оце отака рулетка. Ви все.